Друзі, всім привіт! Шостий день чемпіонату світу завершився, тож час оглядати. Посилання на Telegram канал в описі під відео. Поїхали! Зранку нашу команду представляли Денис Кесель на дистанції сто метрів батерфляй та Владислав Бухов на дистанції п'ятдесят метрів вільний стиль. Денис показав час п'ятдесят три секунди та п'ять сотих і посів тридцять восьме місце. двадцять чотири сім та двадцять вісім три розкладка по п'ятдесят метрів. В цілому він йшов доволі непогано, але під кінець дистанції він просів і виглядав трохи важко. Це була остання дистанція Дениса, тож він завершив свій виступ на чемпіонаті світу. Влад у попередніх запливах показав час двадцять одна секунда та вісімдесят три сотих та пройшов до півфіналу на одинадцятій позиції. Не найкращий час Влада, проте цього було достатньо для півфіналу. Як мені здалось, старт у нього був не дуже вдалий, особлива його реакція. Проте, знов-таки, головну задачу він виконав, він пройшов до півфіналу. І про його виступ я поговорю ще трохи пізніше. Вечірню частину змагань розпочинали жінки на дистанції сто метрів вільний стиль фінал. І Маріт Стінберген молодець. Чудово пройшла дистанцію двадцять п'ять три та двадцять сім два по розкладці та п'ятдесят дві секунди п'ятдесят п'ять сотих на фініші. Вона дуже добре пройшла треті двадцять п'ять метрів, зробивши відрив на цьому відрізку, і в кінці просто дотримала. Далі виступали чоловіки на дистанції сто метрів батерфляй у півфіналі. І хлопці себе не стримували. Вони показали дуже швидкі секунди, і для потрапляння до фіналу треба було плити п'ятдесят вісім. Першим потрапив Ноє Понті, він показав час п'ятдесят секунд та вісімнадцять сотих. А закрився фінал п'ятдесят секунд та вісімдесят вісім сотих. Після них був півфінал на дистанції двісті метрів на спині серед жінок. Китаянка першою потрапила до фіналу з часом дві хвилини сім секунд та сімнадцять сотих. Плила вона дуже добре, в кінці трохи підсіла, але все одно чудово. Завтра фінал буде дуже цікавий, він закрився дві хвилини дев'ять секунд та дев'ять сотих. Після жіночої спини старт приймав Влад на п'ятдесят метрів вільний стиль у півфіналі. Він показав час двадцять одна секунда та вісімдесят дві сотих і посів тринадцяте місце. Ввечері старт у нього вийшов значно краще, і першу половину дистанції він йшов десь на четвертій позиції. До речі, відео його запливу є в Telegram-каналі. Першим же до фіналу потрапив Камерон Маккевой з результатом двадцять одна секунда та три десятих. А закрився фінал двадцять одна сімдесят сім, але там був переплив. Далі був фінал двохсотметрівців брасом серед чоловіків. І це був дуже крутий фінал. Результати були не найшвидшими, особливо враховуючи те, що два тижні тому шістнадцятирічний японець Шино Хаші проплив дві нуль шість. Але незважаючи на це, сам заплив був цікавий. Чин Хаян з восьмої доріжки приніс Китаю ще одне золото. Він показав час дві хвилини сім секунд та сорок одна сота. Після цього приймали старт чоловіки на двісті метрів на спині у фіналі. І Х'юберт Кос великий молодець. Сильний заплив, дуже сильні результати, і було неймовірно цікаво дивитись. сто п'ятдесят метрів угорець йшов з випередженням світового рекорду. Але на останньому відрізку рекорд почав впливати, тому що Аарон Пірсол завершив дуже сильно. Але все одно Х'юберт показав дуже сильний час, одна хвилина п'ятдесят три секунди та дев'ятнадцять сотих. Так вже дуже давно ніхто не плавав. Потім був ще один фінал на дистанції двісті метрів брас серед жінок. І так само, як Х'юберт Кос на двохсот метрівці на спині, Кейт Даглас почала неймовірно сильно. На відмітці сто метрів вона випереджала графік світового рекорду на сімдесят п'ять сотих секунди, але на останніх п'ятдесят метрів її не вистачило. Проте вона все одно чемпіонка світу. дві хвилини вісімнадцять секунд та п'ятдесят сотих. Далі стартували жінки на дистанції п'ятдесят метрів батерфляй у півфіналі, і без особливих проблем Гретчен Волш пройшла до фіналу першою. Її час був двадцять п'ять секунд та дев'ять сотих, а закрився фінал двадцять п'ять секунд та шістдесят дві сотих. І закривали програму шостого дня змагань естафета чотири по двісті вільний стиль серед чоловіків, естафета «Гордість нації». Знов таки, я обожнюю естафети. Три етапи була доволі щільна боротьба, але на останньому етапі за британців вплив Данкан Скотт, і після того, як він стрибнув у воду, він зробив доволі великий відрив від інших. І далі боротьба йшла лише за друге та третє місце. Британці перемогли, Китай став другим, а австралійці третіми. Сьогодні два запливи були доволі близькими до рекорду світу, у всілякому випадку на відмітці сто п'ятдесят метрів. Але жодного ми так і не побачили. І у нас залишається ще два дні змагань. А в мене на цьому все, тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!